Щиро дякую всім тим, що спільно зі мною молитеся. Щиро вдячний. <clears throat> Так. Я вам хотів зачитати одне запитання, але, але воно буде без відповіді. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, прошу вас вашої поради. Був хрест і забрали, поставили пам'ятник, щоб ми положили хрест. Чи можна ставити з другої людини, на мою думку, що не можна? Поясніть. Дякую за відповідь. Я думаю, на це питання навіть Аристотель не зможе відповісти. Тому що я нічого не поняв. Дякую всім вам. Пишіть. <clears throat> Пишіть мені в Viber. І ще, що я хочу попросити, не дзвоніть мені просто так, ну, просто так. Бо дуже багато дзвінків дзвонять. О, отець Василь, то ви? Так. О, слава Ісусу Христу! Слава навіки! А то я. Розумієте, людина дивиться передачі, дивиться трансляції, і я для неї став, ну, знайомим, як свій, так? Ви вже мене пізнаєте, у вас таке враження, що ви мене давно знаєте і, і як свій, так? І вам здається, що якщо ви мене зустрінете, то я вас так само буду знати, як ви мене. Друзі мої, певно, що ні. Я так не, бу- не можу вас знати, як ви знаєте мене. <clears throat> І тому людина собі дзвонить вже до мене, як до друга, якого знає <clears throat> купу років. І просто ви забираєте мене час. І розумієте правильно, що я не сиджу після відправи, я не сиджу там в хаті і чекаю, хто би мені подзвонив. Я постійно в роботі, я десь їду. Ми на, на похороні вчора ми були, хоронили бійця. Завтра знов похорон. Будемо також там хоронити теж військового. Волонтерка. Тим більше тут у нас хлопці, майстри роблять там у нас у столові, роблять трохи ремонт. Вони то вже відкладали, відкладали, все одно треба зробити там хоч трохи хоч відсвіжити, бо тому що там, ну, треба зробити ремонт.
І я, і тут, знаєте, треба того, треба цього. І я постійно кручуся і просто так говорити, знаєте, тратити свій час на, на що-небудь не треба. Я розумію, що є якісь конкретні питання. Дзвоніть, я на то з вами і спілкуюся. Ви є мої парафіяни, ви слухаєте моє слово, я його з вами, з вами своїм словом ділюся і стараюся донести до вас такі речі, які в вашому житті будуть корисні. Але цінуйте мій час. Цінуйте мій час. Не, не дзвоніть так просто, щоб поговорити про що-небудь. Дуже часто є такі, а ви знаєте, а от в мене сестра, а мій брат, а ми там їхали туди, а він з тим, а ми ще з школи такого, а ми це це. Ну, коротше, розказують мені свою історію своєї там родини родословної. Ну, до всієї поваги, пойміть правильно. Ну, воно мені не треба. Воно не має ніякої корисної нагрузки, так? Я розумію, що це може бути по-черствому, але якщо я буду знати, як називається твій брат, твій дід, і твій сват, і вся твоя родина, мені з того, ну, воно мені для чого? Тому я вам ще раз всім нагадую, що дзвоните до мене по ділу, якщо дійсно є якась порада, потрібна духовна якась порада, я по можливості постараюся вам відповісти. Якщо я не піднімаю трубку, значить я її не можу підняти. І не ображайтеся. У мене немає такого, що я просто ай, не буду. У мене такого немає. Я навіть як в машині їду, навіть по дорозі, і то я стараюся підняти. Ну, людина щось дзвонить, значить треба. <clears throat> І я тоді кажу, я приїду, і зараз десь зупинюся і поговоримо. Тому я завжди, коли маю можливість підняти, то піднімаю. Але є такі варіанти, коли телефон не виключений. Тому що, <clears throat> тому що я військовий капелан. І не завжди я можу відповісти. І все, отак от буде саме ліпше. І бажано після дев'ятої вечора вже не дзвонити. А то і в десятій дзвонять, в одинадцятій, у дванадцятій, розумієш. І буває, що і пів першої, і першій годині. Ну для чого це? Перша, друга година ночі дзвониться тільки в скору поміч, розумієте, коли якась біда се стала.